Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон. І давайте подивимося сьогодні <clears throat> поток, що треба знати на сьогодні. Колода «Бузковий сад» Ленорман. І будемо дивитися, хто ви в мене на сьогодні. Угу. Людина, яка... Про що? Людина, яка знаходиться в стабільності, людина, яка <clears throat> комусь допомагає, людина, яка, знаєте, я скажу, ну, отримує якусь підтримку, людина, яка надійна, людина, яка стабільна, яка впевнена в собі, людина, яка трудолюбива. Отак, людина, яка, в принципі, то благополучна. Дні колоди карта Хреста і запитую про що? Про те, що щось закінчилося в вашому житті. Жінка. Це ви, жінка, у мене? Ні, це не ви. Щось закінчилося із жінкою, дівчатки. Навіть якщо ви дівчата, тут також буде жінка. Яка ситуація закінчилася? Давайте запитаємо, що закінчилося? Знову таки підказка. Знаєте, <clears throat> я вам скажу, в вашому оточенні була якась жінка, яка за вами спостерігала, яка начебто, знаєте, була налаштована до вас доволі таки, начебто, дружньо. Да, і чомусь я сказала начебто. Жінка, яка спостерігала за вами. Жінка, з якою ви, можливо, навіть виконували одну якусь, хочеться сказати, місію на двох, в якої з вами було спільне бажання, дівчатки, отак от, не знаю, проект однаковий, ну, один і той же на двох. А чому закінчилось? Давайте запитаємо. Чому закінчилося? Дівчатки, жінка з вашого, вполне вероятно, дому. Чому закінчилося? Тому що вона пішла в якусь свою стабільність, я можу сказати, навіть юридичну. Хто вам ця жінка? Давайте запитаємо. Начебто жінка отримала від вас якусь підтримку і закінчила з вами спілкування, чи стосунки, чи той самий проект. Хто вам ця жінка? Людина з вашого минулого. Дівчатки, знову таки, дивіться про те, що людина з вами, людина щось у вас украла. В минулому чомусь мені зараз іде, дівчатки. Да, людина, яка поступила з вами жорстоко, да, і вам це оприлюднилося. Отак. Давайте ще запитаємо, що ще за жінка? Людина, да, жінка з вашої роботи, жінка, з якою ви разом працювали. От я так бачу, знаєте, як начебто вона Або намагалася перетягнути штурвал в свої руки, або, знаєте, начебто вона вас, ну от прямо скажи, обікрала і пішла. Або намагалася вас обікрасти і от щось забрати ваше, кажуть. Про що невдача? Знову таки намагалася, але знову таки от не вдалося, мені показують, що не вдалося, що ви ці обмани якось ну, попередили і залишили її. Тим не менше, дівчатки, знаєте, як мені йде, оцей проект, який у вас був один на двох, начебто вона все одно ну, возобладала ним, розумієте? От возобладала ним і потім тільки відсторонилася. Да, в цій ситуації, кажуть мені, в цій ситуації вона перемогла. Оце таки щось вона від вас отримала, якийсь урожай. Отак. Добре, давайте будемо дивитися далі. Що ще треба знати на сьогодні? Да, що ви з нею завершили стосунки. Знову таки карта башні, карта хреста про те, що ви якось, знаєте, зрозуміли, хто вона насправді, і завершили ці стосунки. Знову таки, знаєте, на чому спинюся? При тому, на тому всьому, що при цьому всьому ви все одно залишилися якось, знаєте, благосно налаштовані щодо світу і щодо своєї стабільності. Тобто якоїсь особливої опори ви не втратили, просто, от хочеться сказати, роздивилася. Просто роздивилася, хто біля мене поруч. Отак. Ще. Да, знову таки про те, що, знаєте, ви не лишилися тієї самої чистоти, тієї самої удачі і просто покинули цей от, ну, спілкування з цією людиною. Пішли, кожен начебто пішов своїм шляхом. Далі. Про що? Дивіться сюди. Буду запитувати знову таки про те, що щось закінчилося, про що ведмідь саме. Тобто підтримали або ви її, або вона вас. Але тут мені йде, що ви її підтримували більше. Про що ведмідь? Ну, знаєте, от ви якось зрозуміли, тут знову таки це карта якоїсь владної людини в тому числі, і знаєте, от ви якось зрозуміли, вам це різко ну, прояснилося, наскільки людина ненаситна, наскільки людина, знову таки, дві карти корабля про те, що от перетягувала штурвал. Навіть скажу, хочу, дивіться сюди, навіть скажу, що хотіла, знаєте, хотіла собі вашу корону. Отак, боролася за щось, що насправді то ваше. Або якось, знаєте, в мене йде також момент, що проект начебто создали ви, да? Або якось вона хотіла всі лаври собі забрати. Розумієте? Отак мені йде далі. Людина, яка про вас збирала інформацію, да, яка вполне вероятно про вас пліткувала. І знаєте, ще мені, дивіться сюди, тут навіть вполне вероятні якісь магічні роботи можуть бути, але не всіх, процентів 30. Знаєте, про що? Про те, що вона якось це забрала нечесним шляхом. Розумієте? Карта злої відьми. Про що? Ну, дивіться сюди, знову ж таки, про те, що партнерство щось із вас забиралося, і вони кажуть, що ти це знаєш. Отак, знову таки, під предлогом якоїсь допомоги. Але насправді людина, яка Да, дівчатка, знову таки карта того, що ви були в партнерстві. І знаєте про що? Про те, що от якось вона проявилася до вас, от як ви не очікували, розумієте? Тут знову таки птахи про те, що розмови, про те, що плітки, про те, що от якісь такі хвилювання пусті, якісь балачки. Просто, ну, можливо, вона така ліпітуха, знаєте, сама по собі, ну, типу, рот не закривається. Про що ще зла відьма? Ну, вона вам складала вам труднощів, але знову таки, отам карта чарівного еліксира знову таки випадала, і карта краси, про те, що ви цю людину залишили за горами. Розумієте, ви її залишаєте в минулому. Знову таки, у вас зостаються сили на те, щоб забрати, хочеться сказати, свої ключі по праву і рушити далі без неї. Начебто і на неї корабель випадає, і на нас, про те, що ваші шляхи просто розходяться, дівчатки. Отак. Що за ключі це були? Ну, вам, як мінімум, це вам був урок, дівчатки, як мінімум, вам це був урок. А знову таки, по карті навчання, знаєте, що мені йде? Про те, що хтось робив чистку. Отак, да. Щоб вийти в незалежність, хтось робив чистку. Знову карта отшельника, карта аналізу і карта магічної роботи, яка була прихована. Розумієте? Ну, тут, як мінімум, мороки. Розумієте? Людина насправді нечесно до вас ставилася, людина насправді заздрила вам, хоч і, знаєте, от, ну, чаювали ви з нею, це як мінімум ви з нею чаювали, можливо, вона навіть у вас ночувала. Розумієте? Отак мені, дівчатки, йде інформація. І ще, вже такі мурахи. Ну, знаєте, я вам скажу, от як по мені, так, знаєте, знову таки, про те, що ви звільняєтеся від якихось пасток, і це у вас якось, знаєте, вийшло, зрозуміли ви це ясно, але ви якось природньо звільнилися. Можливо, ви або людина сили, або, можливо, знаєте, от якось достатньо у вас було сили, щоб це вас особливо не підкосило, знову таки, на те, що ви все одно залишилися при стабільності. От ви людина високих вібрацій в будь-якому випадку. Це вам не змістило вашого курсу життєвого, розумієте? Отак мені ще йде. Ще хочу, дівчатки. Да. Знову таки, знаєте, про що? Про те, що ви від неї знову таки рухаєтеся від неї, про те, що ця людина, ну, не знаю, підставляла вас, наганяла на вас якихось стресів, не знаю, якихось втрат фінансових в тому числі. І знаєте, тут знову таки про те, що це мишки, це якісь такі маленькі от такі моменти, знаєте, але вони вам реально псували життя. Про те, що це, можливо, навіть тут карта форс-мажор і якийсь скандал, про те, що це якось стало різко вам відомо. Знову таки, знаєте, про що? Про те, що, ну, скажу, зараз запитаю, про що дитина. Тут мені кажуть про те, що ви все одно якась така чиста і в тому й залишаєтеся. Розумієте?
Отак. Ну, кажуть знову таки про те, що у вас тут йде підтримка від сім'ї, дівчатки, да, про що ребенок, про те, що, знову таки, ви до неї по чистоті, начебто, і на чесних умовах, а вона, от, знаєте, а вона з вами не по-чесному. Отак, от знову кажуть тобі це на урок, ця інформація тобі на урок. Про що карта всадника? Що ви з цієї ситуації розвертаєте ситуацію в свою сторону все одно. Розумієте? Про що всадник? Ну, знову таки, про те, що всі карти відкриваються, розумієте? І тепер ви розумієте, що ви можете, ну, наприклад, цей проект вести або надалі просто працювати і без цієї підтримки. Розумієте? От, знову таки, цим самим ви приобретаєте якусь свою силу. Да. Про те, що ви розумієте, що від якихось негативщиків ви захищені. Отак, дівчатки, ще хочу. Да? Про те, що, знаєте, дивіться сюди, що погані новини, знову таки, і знову таки мені йде або людина сили, або от людина надзвичайно високих вібрацій. Знаєте, яка от, знову таки, яку будь-яка інформація, яка до неї приходить, вона, або ситуація, вона прийняла і сказала: "Ну, тепер я знаю ще й це". І от знову таки живе далі. Підказочка знову залишається, да, хитра людина, дівчатки. І знову карта місяця про те, що вполне вероятні якісь роботи. Далі, ще хочу. Ну, молодець, що ви це все відсікаєте. Знову таки, дівчатки, тут карта роду аїсти, і тут про те, що вас або рід виводить, або підказки ви якісь чуєте, або знову таки про те, що ви навіть від, ну, від цих, від, господі, забравши цю людину зі свого життя, удаливши, ви просто залишаєте, ну, залишаєте собі почву під ногами. Розумієте? Отак. Ну, знаєте, про те, що, да, дівчатки, тут якісь роботи, дивіться, мені відразу випадає місяць, луна, труднощі. От вона, знаєте, начебто знову таки кручусь, кручусь, а нічого не складається. Одне й те саме, розумієте? Якийсь такий, ну, день сурка, отак. І знову таки серцева чакра. Розумієте? Ну, кажуть про те, що інформація вам відкрилася, щось стосовно чоловіка, через чоловіка у вашому домі, хитрощі. Давайте запитаємо, що за... Причому тут вони дивляться, ну як, він дивиться їй вслід. Отак я бачу зараз, дівчатки. Що за чоловік? Хто він вам? Дівчатка, дивіться, що тут вполне вероятно, знаєте, що? Що ці маніпуляції були не тільки стосовно не через чоловіка, а разом із чоловіком. Розумієте? Можливо, у вас якийсь проект на трьох, отак мені тут йде, про те, що людину цю знову таки ви не знали цілком, людина знову таки вашої творчості, людина з маніпуляціями, людина знову таки в пастках, і що вам через це боляче. Можливо, ви на нього також покладали якісь надії. Хто він їй, давайте запитаємо. Хто він їй, цей чоловік? От вони дивляться, він дивиться їй вслід. Розумієте, не вам. Хто він їй? А вони кажуть: "Ти знаєш". Вони кажуть, знаєте, як ти знаєш, але, от, грубо говоря, так як вона на нього покладала якісь надії, так все одно не складеться. Тому що і її, отак мені йде, він відкине. Розумієте? Начебто якийсь трикутник, але більше робочих моментів, саме про хитрощі якісь робочі. Розумієте?
Що між вами? Ну, ви тепер відкрили, хто ця людина. Запитую, ви тепер відкриваєте ситуацію, хто ця людина. Знову таки, карта ведмедя, що він статний, що він ресурсний, про те, що він або на відстані від вас, або ви зрозуміли, що ви, ну, знову таки, що він насправді то в нього якісь є таємниці, які вам невідомі, дівчатки, і про те, що це вас вводить в трансформацію. Якісь робочі моменти, знову таки. А що вона хоче від цього чоловіка? Знову, дівчатки, кажуть, що ти знаєш, що вона хоче, знаєте, начебто, от вона хоче по-чесному з ним, а він і її також уведе в пастки. І знову таки про те, що це їй відкриється от якось різко. Давайте пораду вам щодо цієї ситуації. Ну, дівчатки, книга знань відкрита. І знаєте, вони кажуть про що, знову таки, як я тут бачу, що нарешті ти закриваєш ситуацію з негативними людьми, книгу саме бачу відкриту, про те, що інформація все-таки пішла, і знаєте, тут з цієї книжки йде якийсь димок, начебто от десь інформація просочилася, розумієте? І знову таки, про те, що ви залишаєтеся при своєму улові, при своєму достатку, не втрачаєте змії. І ти дізналася, хто в тебе змії, розумієте, хто в твоєму оточенні недоброжелателі. Карта того, що вирішуєте всі питання юридично офіційно, і тоді нічого вам не страшно. Розумієте? Благодарна за зворотній зв'язок, за лайки, підписки, донати. Обіймаю вас на особисті, будь ласка, в особисті.